Міні-Агро Глеваха. Відвантажуємо черговий Оріон 504 з реверсом, рівною підлогою, примусовою гідравлікою, жовто-зеленого кольору, з додатковим розподільником. Так, ось така наша примусова гідравліка, два циліндра, рычажки, бокова куліса, цікава панелька. 7,5 на 20 задні, 12,4 на 28 передні, стартер-генератор, два насоси, сотий акумулятор, передні противаги, задні. Трактор новий, свіжий присвіжий, їде, заїжджає. Клієнт Київська область. Сподобався тракторець, буде працювати на ньому. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Гарного дня всім!